Ну, тим часом Росія суттєво нарощує виробництво нових і модернізованих керованих авіаційних бомб, значно збільшуючи їхню дальність ураження. Про це в інтерв'ю Reuters заявив заступник голови Головного управління розвідки України генерал-майор Вадим Скібіцький. За його даними, Москва вже виробляє боєприпаси, здатні вражати цілі на відстані до двохсот кілометрів, а також працює над вдосконаленням, яке дозволить завдавати ударів на чотириста кілометрів. Куди такі а, цілі можуть сягнути? Про нарощування Росією виробництва кабів говоритиму з Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Дякую, що погодилися. Пане Сергію, ви коментували загрозу двохсоткілометрових, кілометрових, перепрошую, кабів. А це було на початку листопада, а от водночас розвідка, за даними Reuters, повідомляє про розробку Росією чотиристокілометрових модифікацій. Ну, тобто кабів, які можуть планувати на чотириста кілометрів. І військові аналітики вважають, що наша протидія двохсотим бомбам, так, це F шістнадцять. Але от, ну, F шістнадцять просто відсуває носії цих бомб. Але чи нівелює чотиристокілометрова бомба цю перевагу?
Ну, треба сказати, що е, справді головне управління розвідки, е, воно має е, дуже, е, дуже початкову інформацію, закриту інформацію щодо тих розробок Російської Федерації, які лише плануються. Тобто немає іще е, такої бомби, е, цього кабу, який би міг подолати навіть позначку в двісті кілометрів. Там ми говоримо загалом про ну, сто сорок – сто шістдесят кілометрів, тобто ось ці, ось така відстань. Поки що нічого не подолало двісті, але справді взагалі сама суть політики Росії в, ну, саме в розвитку її повітряних сил, а я нагадаю, що це є триста одиниць тактичної авіації, цієї прифронтової авіації, це нарощування далекобійних спроможностей їхніх авіабомб. Тобто ось ці обвіси У М П К, управління модулю корекції, там, планування боєприпасу, це якраз мова йде про складання таких кабів. І чим будуть, ну, якісніші, більш удосконалені ось ці обвіси, крильця, тим, відповідно, на більшу відстань можна буде запустити цю авіабомбу. Отже, і нам потрібно протидіяти і боротися не з е, наслідками самою авіабомбою, яку ми, до речі, вже навчились і відхиляти е, з курсу, тобто в інший спосіб протидіяти, але головне боротися з причиною, тобто легше боротися з трьома стами е, літ- літаків, одиниць літаків, аніж з шістьма тисячами кабів, які Росія в середньому випускає по нашій території на один місяць. І саме на це і спрямовані зусилля України, і ми побачили контракти щодо шведських гріпенів, щодо французьких міражів, тобто ще бачимо і Рафалі. Отже, нам потрібно посилювати, власне, нашу авіацію західний, західним літаком, щоб зрівнятися по класу чотири плюс з росіянами, отримати більший радар, отримати більш далекобійну ракету, тобто, от, наприклад, ті ж самі «Метеори» французькі, і таким чином ми зможемо вже відігнати російську авіацію і не дати їй просто запускати ці авіабомби. Тепер питання, хто ж буде швидший? Чи росіяни наростять все ж таки ці свої далекобійні спроможності, чи ж ми отримаємо авіацію, отримаємо радари, отримаємо ракету класу повітря-повітря з дальністю двісті кілометрів, і от таким чином зіграємо на випередження. Але це питання є комплексне і в першу чергу до наших партнерів – Швеція, Франція, ті ж таки Сполучені Штати, тому що систему зв'язку Лінк шістнадцять іще не відлагоджена, на жаль. Отже, всі наші партнери мають пришвидшитися, ну а Україна активно готує і свій особовий склад, і свою льотну інфраструктуру саме для того, щоб здійснити ось цей перелом в повітрі.
Пане Сергію, говорячи про причини і про комплекс заходів, так, я хочу згадати ще одну. Справа в тім, що сьомого листопада Телеграф, так, в цьому матеріалі, вона говорила, видання точніше твердило, що рушієм двохсоткілометрових кабів є комерційний китайський двигун. Він коштує приблизно вісімнадцять тисяч доларів на одній з китайських відомих торговельних платформ. Наскільки, на вашу думку, критичною є залежність Росії від поставок з ка ен ер і чи є зрив цього ланцюга поставок реалістичнішим для нас, для наших партнерів, чи, ну, простішим, чи взагалі можливим для нас і партнерів, ніж спроби перехоплювати самі бомби?
Ну, звичайно, це взагалі був би ідеальний варіант, якби можна було припинити е, забезпечення ось цими товарами подвійного призначення Російську Федерацію. Тому що виправдання китайців, що, мовляв, е, ці реактивні двигуни, вони е, вживаються в авіамоделюванні, ну вони <laughs> не витримують жодної критики. Я не уявляю, скільки авіамоделістів в Російській Федерації, де прямо на заводі сидить їхній представник спецслужб в Китаї.
Що неодноразово також фіксували і наші волонтери, тому що і ми замовляємо звідти продукцію. І от вони прямо кажуть, що там є представники російських спецслужб, вони дають поради, як удосконалювати ці формально двигуни для авіамоделювання, як удо... це ж саме стосується і дронів, і оптоволокна, і багатьох інших компонентів. Тобто китайський уряд знає, що куди направляється. І отже, рішення є суто політичним за Китаєм. І е, я вам хочу сказати, що якщо Китай дійсно обмежить постачання е, товарів подвійного призначення до Російської Федерації, Росія припинить цю війну, тому що в неї немає влас... достатньої кількості власних ресурсів для того, щоби ну, воювати в той спосіб, який вона воює зараз. І, до речі, те саме стосується ка ен де ер. Тобто ми е, настільки виснажили найбільші в світі склади артилерійських боєприпасів, а це були найбільші в світі склади, що на сьогодні Росія на п'ятдесят відсотків залежить від тих постачань, які надходять з Північної Кореї. Тобто розуміємо, що війну Російська Федерація самостійно, без підтримки, ну, так би мовити, з боку Китаю, з боку Північної Кореї і з боку Ірану не в змозі вести ну, проти України, навіть зважаючи на свою ресурсну перевагу.
Скажіть, будь ласка, наявність цій схемі Північної Кореї, чи зводить вона на нівець перспективу санкцій? Тому що, ну, наприклад, можна організувати схему через Північну Корею і, насправді, та країна, це Кімове царство, воно знаходиться під санкціями вже багато-багато років, здається, їм взагалі плювати на санкції, чи ні?
Так, звичайно ж, і Північна Корея це і є якраз тією зручною країною, тією проксі, через яку можна реалізовувати багато, ну, навіть вже не сірих, а буквально чорних схем з постачання зброї і з випробування, в тому числі будь-якої ракети, в тому числі міжконтинентальної. Тобто все ж це зрозуміло. І дійсно тут питання будуть швидше до наших далекобійних спроможностей.
Угу.
Тобто наші спецслужби повинні отримати такі важелі впливу, тобто такі далекобійні спроможності, спроможності проводити спеціальні операції, в тому числі і зриву логістики, постачання, тобто із роботи на Далекому Сході, а ми вже показали, що ми це можемо робити, щоб просто-напросто ну, знищити ось весь цей зв'язок, залізницю і автотранспорт, тобто і всі ці ешелони, тобто всю, всі, все те сполучення, яке на сьогодні активно розвиває Росія і Північна Корея. Звичайно, що Північна Корея не може самостійно своїми ресурсами забезпечувати Російську Федерацію.
Пане Сергію, у нас буквально дві хвилини залишається, трохи навіть менше. Підсумовуючи розмову, з одного те, що, те, що ми бачимо, це, ну, нагадує таку стратегічну дуель насправді. З одного боку, Росія адаптує старі бомби за допомогою нових китайських двигунів, щоб тероризувати наш тил в тому числі. Ми адаптуємо власні Б П Л А і ракети, щоб зруйнувати їхню економіку. На вашу думку, в цих, в цих перегонах, в цих перегонах адаптації, хто випереджає і в кого швидше закінчиться час і ресурси?
Ну, наразі треба констатувати, що росіяни мають об'єктивно більші запаси. Тобто, і це є стосується всіх, безперечно, автократій. Тобто вони швидше накопичують ресурси і застосовують. Але вони сьогодні на своє, на плато своє, своїх можливостей військових. І насправді, якщо ті програми, які започатковані президентом України і е, в, з нашими партнерами, з Сполученими Штатами, з Швецією, з Францією, з Великою Британією, головне, якщо вони запрацюють на повну потужність, ми вже найближчим часом, я кажу про кілька місяців, квартал, ми перехопимо ініціативу.
Угу. Ми отримаємо перевагу. Угу. Пане Сергію, я вам дуже дякую. На жаль, наш час закінчився, але дуже вам дякую за ваш коментар. На зв'язку зі студією був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую.
Гарного дня. Дякую вам.
На все добре.
На все добре.